Це телеканал ВІТА. Добрий вечір. Про головні події середи вам розкажуть мої колеги та я, Олександр Михальчук.
Замовити квитки на концерт через інтернет. Першими цією послугою зможуть скористатись бажаючі відвідати Вінницький джазовий фестиваль. Як працюють електронні каси, дізнавався я, Роман Гах.
У Подільському зоопарку поповнення. Тут народився бізон. Малюка бачила я, Оксана Святенко.
Замовити квитки на концерт через інтернет першими цією послугою зможуть скористатись бажаючі відвідати Вінницький джазовий фестиваль. Його організатори і замовили розробку сайту електронної каси. Вона запрацює з 27 серпня. Далі проект планують використовувати у загальноміському масштабі. Тему продовжить Роман Гах.
Замовити чи придбати квиток на будь-який концерт у місті скоро вінничани зможуть, не виходячи з дому. Зробити це можна буде за допомогою інтернету. Пілотну версію електронної каси протестують під час Вінницького джаз-фесту.
Нами разработана система онлайн-бронирования билетов по заказу организаторов джазового фестиваля, которая позволяет любому пользователю интернета в легкой форме сделать свой предзаказ для того, чтобы потом пойти и выкупить его из кассы. Первый этап – регистрация. После регистрации пользователь получает письмо с ссылкой для активации своего логина в системе. После этого он может уже непосредственно зайти в систему и увидит обычную форму для бронирования пригласительных на джазовый фестиваль, где он может заказать конкретное количество билетов на каждое из событий. Причем, если он заказывает полный пакет пригласительных на все концерты, ему предоставляется скидка в размере 10%. Также пользователь может выбрать два способа оплаты. Это наличные в кассе, когда он непосредственно оплатит пригласительные в кассе, или безналичный расчет. Тогда ему дается 96 часов на время для безналичного перевода денег. После того, как заказ совершен, пользователю выдается специальный уникальный номер заказа, по которому он может, собственно, получить свои пригласительные в кассе. Этот номер уникальный, и подделать его невозможно. Внизу обычно указаны все координаты и время, когда он может взять свои пригласительные.
Це відпрацювання етапу бронювання квитків, запрошень і будь-якого іншого культурного продукту. Так? Другий етап – це підключення можливості інтернет дистанційної оплати, ну так як це робиться навіть у нас на комунальних послугах в місті Вінниці. Культурний простір це теж має зробити. І після того третій етап – ввод це в експлуатацію в повному обсязі і можливістю, не виходячи з дому, оплатити і роздрукувати електронний квиток з штрих-кодом, який ви просто пред'явите на вході в будь-який зал або захід, який проходить у Вінниці.
Наразі електронна система працює у тестовому режимі. За її допомогою замовити квитки на Вінницький джаз-фест можна буде з 27 серпня. Електронна адреса білети.vn.ua. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Цьогоріч профілактичні щеплення отримали 50% населення області. При цьому виражений епідемічний ефект відзначиться при охопленні щепленням не менше 95%. Про це на прес-конференції розповіла начальниця відділу лікувально-профілактичної роботи у дитячому населенню облдержадміністрації Лариса Бевза.
Чому така ситуація ще таких низьких відсотків, я поясняю тим, що основні все-таки поставки були на початку і в кінці літа, і саме коли почався літній сезон, да, коли діти повиїжджали, хто до бабусів, хто в санаторії, хто в оздоровчі табори. І зараз, я думаю, з вересня місяця ця ситуація, ну, стане набагато краще.
У Подільському зоопарку народився бізон. Малюку вже півтора місяця. Від батьків його не відселяють. За словами директора зоопарку Євгена Ткачика, до вольєра ніхто не заходить, так як тварини поводяться агресивно. Харчується маленький бізон материнським молоком. За спостереженням працівників зоопарку, тварина здорова і вже набрала вагу. Наші репортери Оксана Святенко та Володимир Гірявенко сьогодні бачили новонародженого.
Це родина бізонів Подільського зоопарку. Нещодавно у них народився ось цей малюк.
Переживали, тому що народився самець, тому так самець може його знищити, тому що це є вже загроза для нього, для старого самця. Ні, хорошо, все, дружелюбні. Новонароджений хорошо споживає корм, це саме молоко материнське. Це природній інстинкт, коли новонароджена тварина споживає молоко материнське, і коли головою так пробуджує, тоді мама виділяє більше молоковіддачі. Це вже в них третій приплід. Були дві самки, а це третій – це самець.
Тіньочку, да, він сховається в тіньочку. Ой, які красиві.
Б'ємо за мамку.
Нам бізончик дуже сподобався. Ми дуже часто відвідуємо, коли обов'язково з'являється нове покоління, ми обов'язково відвідуємо зоопарк, тому що і мені цікаво, і онукові цікаво. Ну, звірі – це ж прекрасно і чудово, і подивитися на них це і душа заспокоюється, і взагалі для дитини цікаво, так?
Так. Дуже сподобався маленький бізончик. З мамкою ще таки, не відходячи від неї, гуляє. Все йому цікаво, налякав голубів і попив водички, все як дорослий хлопчик.
Ваня, тобі як?
Сподобався.
А чому?
Просто маленький.
Я думаю, що так приблизно він народився в вазі десь 45-48 кілограм. Ну, зараз, звісно, він набрав хорошо, дозволяє йому.
А скільки має бути всього?
Ну, самець має до тони, до 1000 кілограм.
Це за який час він вигодовується до такого?
Ну, я думаю, що на протязі 3 років.
Маленького бізона жартома називають Іванком, так як він народився перед святом Івана Купала. А взагалі, за словами директора зоопарку, цим тваринам кличок не дають, тому що вони не контактують з людьми. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Одразу після новин дивіться спецрепортаж про перерозподіл учнів трьох вінницьких шкіл. Наш сайт на ваших екранах. Далі прогноз погоди. Завтра зранку з новинами зустрічайте Ірину Діду. Гарних вам новин. Побачимось. 22 серпня у Вінниці буде мінливо хмарно, без істотних опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 12 до 17, вдень 27-32 вище нуля.